В Україну йде антициклон Timeo, який призведе до покращення погоди. Опади покинуть країну, а температура повітря в найближчі дні почне підвищуватись. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 5 жовтня у зв'язку з надходженням до країни антициклону Timeo суттєвих опадів не очікується. Лише на Харківщині та Сумщині покапають залишки атмосферного фронту. Нарешті території України буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. А ось температура повітря поки що буде прохолодною, але ненадовго. Вже скоро в Україні потеплішає. А поки що найпрохолодніше буде в північній частині країни. Там стовпчики термометрів будуть підніматися лише до плюс 13 градусів тепла. Нарешті території буде трішки тепліше. А ось у східних та південних областях буде більш-менш тепло, до плюс 19 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона не буде опускатися нижче плюс 7 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 15, а вночі буде від плюс 8 до плюс 9 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 9 до плюс 13. Вночі буде прохолодніше від плюс 7 до плюс 8 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 11 до плюс 18, а вночі від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 11 до плюс 15, а вночі від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс 13 до плюс 19 вдень і від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла вночі. У Києві 5 жовтня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. У Львові з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 6 до плюс 16 градусів тепла. У Харкові у середу сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 7 до плюс 14 градусів тепла. У Дніпрі очікується похмура погода. Вранці можливо невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 8 до плюс 16 градусів. В Одесі 5 жовтня вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!